Мешканці багатоповерхівки на Іллінській, десять образилися на церкву, що знаходиться по сусідству. Мовляв, звідти накидали їм під вікна сміття, а прибирати його не поспішають. У конфлікті розбиралася Оксана Щербак.
Колись мальовнича зелена зона під вікнами будинку на Іллінській, десять перетворилася на смітник. Місяць тому на території церкви спилили старі дерева, гілки винесли сумчанам під вікна, а згодом почали зносити сюди інший непотріб.
А вот это уже они стаскивают сюда вплоть до тряпок. Покосили траву на территории и вот вокруг сюда скинули. Вот. И вы видите, гуманитарка — это тряпки, все. Уже и жители шумели на них. Бесполезно.
Сумчани поскаржилися в обслуговуючий ЖЕК. Ті сміття прибрати погодилися, але за рахунок мешканців будинку. Звичайно, така пропозиція жителів не задовольнила.
Естественно, жители не согласны с тем, чтобы ЖЭК вывозил эти ветки, списывал с их дома деньги. Поэтому они э, обращались в церковь не один раз, но ветки как лежали, так и лежат. Жители категорически против были этого, потому что все равно все работы, которые делаются на доме, идут э, с- со списания с их счета, с их дома. Поэтому за свой счет они этого не хотели.
А тим часом сміттєві купи продовжують рости.
С какой радости за счет жителей мы должны ваши, ваш мусор вывозить? Тем более дойти до такой наглости, взять с территории и все перетащить сюда.
Представник церкви нас запевнив.
Это не мы сносим, это люди мало, малоимущие сносят.
А кто?
Машина будет, и здесь будет наведен порядок на следующей неделе в течение пяти дней.
Ми ж прослідкуємо, чи наведуть таки лад на цьому місці. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.